Вітаю вас, любі діти! Я знаю, що всі ви любите казки. Чи не так? Але спочатку давайте пригадаємо, що таке казка. Казка – це вигадана цікава історія, сповнена добра, чудес та різних фантастичних подій. І сьогодні я пропоную вам пограти у веселу та пізнавальну гру «Правда, неправда». Я буду називати твердження, пов'язане з казками, а ви повинні відгадати, правда це чи вигадка. Ну що, спробуємо? У казці «Рукавичка» тварини заховалися у капелюсі. Неправда, вони заховалися у рукавичці. У казці «Гуси-лебеді» сестричка врятувала братика. Так, це правда. А вовк із казки «Вовк і семеро козенят» допоміг козенятам сховатися. Ні, це неправда. У казці «Лисичка та журавель» журавель пригощав лисичку кашею з молоком, яку розмазав по тарілці. Звичайно, це неправда. Це лисичка так пригощала журавля. Попелюшка загубила на балу кришталеву сережку. Неправда, вона загубила кришталевий черевичок. У казці «Троє поросят» найрозумніше поросятко збудувало будинок із цегли. Так, це правда. Дерев'яний чоловічок з довгим носом – це Карлсон. Ні, неправда, це Буратіно. Діти, я впевнена, що ця гра вам дуже сподобалася і допомогла нам краще пізнати казковий світ. Ми згадали з вами улюблені історії та навчились розрізняти, де справжнє, а де вигадка. Адже казка – це країна дитинства, що навчає нас бути мудрими, чесними та сміливими. До побачення!